Росією шириться заколот. Бойовики Вагнера все ближче до Москви. Офіційно підтвердженої інформації з Росії дуже мало. Про те, що в них там відбувається, масово повідомляють соцмережі та місцеві пабліки. Отже, що відомо станом на цю хвилину? Мер Москви оголосив понеділок неробочим днем через, цитую, складну ситуацію. В російській столиці блокують мости і перекопують в'їзди до міста. Деякі медіа пишуть, що Кремль готується оголосити військовий стан. Москва під посиленою охороною. На вулиці виводять патрулі, поліцію, військових. Містом їздять автобуси без номерів та розпізнавальних знаків із озброєними людьми всередині. Рух межрегіонального пасажирського транспорту зупинено. Тим часом до Ростова, який зранку перебуває під контролем Пригожина, вже нібито зайшли підрозділи Кадирова «Ахмат», аби зачистити місто від вагнерівців. Щоправда, є повідомлення й про масові арешти самих кадирівців. Ну а Калузька область обмежила автомобільний рух на кордоні із сусідніми областями. Ситуація в Росії зараз у фокусі всіх світових медіа. Сі Ен Ен вважає, що найближчі двадцять чотири години будуть вирішальними для влади Путіна. А події там розвиваються стрімко. Почалося все напередодні ввечері зі звернення Пригожина, в якому він звинуватив російське міністерство оборони у нападі на табір бойовиків. То хто кому оголосив війну? Хронологію початку військового перевороту в Росії збирала Дарина Добровольська.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Это удар в спину.
двадцять третє червня на годиннику близько двадцять другої вечора. Пригожин записує аудіозвернення, в якому звинувачує Міністерство оборони Росії в ракетному обстрілі Пе Ве Ка.
Сегодня по нам был нанесен ракетный удар. После этого отработали вертолеты. После этого артиллерия. Команды исходили от начальника генерального штаба об уничтожении Че Вэ Ка «Вагнер». После совещания с министром обороны Шойгу.
І цим самим він фактично оголошує війну Мінобороні та Генштабу Федерації.
Зло, которое несет военное руководство страны, должно быть остановлено. Те, кто будут пытаться оказать это сопротивление, мы будем считать, что это угроза, и уничтожать немедленно.
Головним своїм ворогом називає міністра оборони Шойгу, який нібито прибув до Ростова, звідки керував операцією зі знищення Пе Ве Ка. Тож Пригожин скеровує свої війська на Росію.
Нас двадцать пять тысяч, и мы идем разбираться Почему в стране творится беспредел? В настоящий момент мы пересекли во всех местах государственные границы. Сейчас мы входим в Ростов.
Після таких заяв у Росії не спав ніхто. Проти Пригожина одразу заводять справу за заклики до державного заколоту. На вулицях Москви з'являється військова техніка та безліч спецпризначенців. Дороги до Ростова перекривають, та це не зупиняє вагнерівців. І вже на світанку вони зайшли у місто.
Вот колонна вагнеровцев в центре Ростова. Я только что с бойцами поговорила, они подтвердили.
Без жодного спротиву П В К Вагнера бере місто під контроль. На околицях тривають вуличні бої. Російські найманці мінують територію та закривають Ростов на виїзд.
Под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром.
Сам Пригожин особисто зустрічається із заступником міністра оборони і висуває йому ультиматум.
Мы сюда приехали, мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу. Пока их не будет, пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
Зранку із терміновим зверненням до росіян виходить Путін. Він говорить про зраду та заколот і при цьому прізвище Пригожина не називає.
То, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Вооруженные силы и другие государственные органы получили необходимые приказы. Дополнительные меры антитеррористического характера вводятся сейчас в Москве, Московской области, ряде других регионов.
Одразу після його виступу з'являється інформація, що загони вагнерівців уже під Воронежем. До Москви п'ятсот кілометрів. Вагнерівці частково взяли місто під контроль. Під Воронежем вщент згоріла нафтобаза. Її атакували гвинтокрилом з неба. Неспокійно й у самому місті. Там же росіяни обстрілюють росіян. Це наслідки прильоту по одному із житлових кварталів.
Озерки прилетело.
Тим часом вагнерівці закликають не стояти у них на шляху. За інформацією з місцевих пабліків, вони масово випускають зеків із в'язниць, аби мати підмогу.
Я сейчас нахожусь в частном секторе э, Воронежской области. Мы сбили уже три вертолета, э, один транспортный самолет. У нас сейчас идет плотный огонь. Э, мы прорвали оборону. Дальше мы будем двигаться э, только на Москву.
Кремль оголошує режим контртерористичної операції в Москві, Московській та Воронезькій областях. До столиці стягують всю військову техніку, яка була в резерві, і починають рити окопи. Велика Росія охоплена хаосом, людей просять не виходити на вулиці, перекривають траси, в містах зводять блокпости та кулеметні точки. У Москві та Підмосков'ї попереджають людей, що може зникнути інтернет. А вагнерівці уже у Підмосков'ї. До Москви лічені години.
Москва! Вы даже себе не представляете, насколько мы близко к вам. Сейчас вагнера подъедут. Работаем, братья!
Ситуація змінюється щогодини. Чи почнеться в Росії громадянська війна? Прогнозувати, що буде далі, неможливо. Але те, що відбувається, це серйозний виклик російській державі. Тож спостерігаємо. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.